5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка на південно-бузькому напрямку залишається напруженою, але контрольованою силами оборони. Нашими військами продовжуються активні бойові дії, порушення системи управління і логістики ворога, нанесення йому безповоротних втрат живій силі та техніці. З початку активних дій площа вивільнених від окупантів території зросла до 1170 квадратних кілометрів. Підрозділи противника зосереджують основні зусилля на утриманні захоплених територій та стриманні наших наступальних дій. Зафіксовано часткове відведення ворожих підрозділів вглиб окупованих територій. Представники окупаційної влади організовують вивезення своїх сімей в Крим. Ворог продовжує застосовувати розвідувальні та ударні безпілотники на напрямках ймовірного нанесення ударів по позиціях наших підрозділів. Протягом ночі повітряні шпигуни відмічалися в Баштанському районі Миколаївщини та в Бериславському, що на Херсонщині. Вночі ворог атакував позиції підрозділів Сил оборони та населені пункти вздовж лінії фронту керованими ракетами зенітно-реактивної системи С-300. Втрат та руйнувань немає. Ракети влучили по відкритій місцевості. В Бериславському районі ворог задіяв пару ударних гвинтокрилів Ка-52 без наших втрат. Продовжується вогневий терор Нікопольського району. Майже 70 смертоносних боєприпасів 152-го калібру та реактивних систем «Град» прилетіли у районний центр та Марганецьку громаду. У Нікополі понівечено декілька приватних будинків, парковка, аптека, крамниці, агропідприємства, інші об'єкти соціальної інфраструктури. Знищено та пошкоджено понад десяток приватних автівок, лінія електропередач. У Марганецькій громаді пошкоджено кілька приватних осель, сонячна електростанція, промислове та харчове підприємство. Наслідки нічної атаки ворога усовуються, постраждалих та загиблих немає. Підрозділи ракетних військ та артилерії Сил оборони протягом ночі виконали 170 вогневих завдань по позиціях ворога та районах зосередження живої сили та техніки. Ближче до опівдня ворог намагався атакувати Одесу дроном «Камікадзе» типу «Шахід-136». Силами та засобами протиповітряної оборони безпілотник «Самогубець» знищено над морем. В небі над Миколаївщиною при спробі нанесення авіаційного удару російським штурмовиком наші воїни виявились спритнішими і відняли залізного птаха з ворожої армії. В Чорному морі корабельне угрупування ворога складається з 14 одиниць, які продовжують маневри уздовж південно-західного узбережжя Криму. Серед них 4 носія крилатих ракет, у тому числі 2 підводні з сумарним запалом 24 калібри. Також на чергуванні один ворожий десантний катер. Безпекова ситуація в Одеській області стабільно контрольована. Сили оборони виконують поставлені бойові завдання. Ознак формування наступальних угруповань з боку невизнаної Придністровської Молдовської республіки не виявлено.
Імовірність нанесення ракетних ударів з моря, повітря та окупованого суходолу залишається надзвичайно високою. Враховуючи всі загрози і ризики, що несе із собою обстановка в регіоні, не наражайте себе на небезпеку, будьте свідомими і мудрими, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, дотримуйтесь алгоритму і правил дій, не довіряйте фейковим і сумнівним джерелам інформації, довіряйте силам оборони та не сповіщайте ворога про їх дії заради вашої безпеки та захисту. В єднанні наша сила. Разом до перемоги!